Інелла Огніва, а я люблю простих людей. Читає Дар'я Антонішак А я люблю простих людей. Таких, які говорять щиро, які сміються до дітей, не мріють про розкошну вілу, які недоліки свої знаходять сили визнавати. У них всередині бої ведуться з завзято. А я люблю людей простих, які вміють пробачати, таких, що бачать власний гріх і вміють вчасно промовчати. Людей, які живуть життям, саме живуть, а не існують. Їм не потрібен зайвий крам, вони кохання не купують людей, які своє плече підставлять у скрутну годину і не згадають вам про це, як час якийсь по тому сплине. Людей, що світяться добром, говорять правду просто в очі, не зловживають за столом. І помсти кривникам не хочуть людей, які брудні плітки за спиною не стануть плести. Вони не слухають чутки, хай хто б хотів про щось донести. А я люблю людей простих, таких, які книжки читають, і виглядають перший сніг, і визнають, чого не знають. Людей, які цінують мить і не чекають на суботу, у них в очах вогонь горить, а в серці віра та турбота. А я люблю людей простих, у чомусь геть не ідеальних але справжнісіньких живих. Не слід сприймати це буквально людей. Які своє лице за маскою не ховають. Люблю людей, кричу про це, Кому, навіщо я не знаю? Я вірю в силу тих людей, незримо сховану у них, що серце мрветься із грудей. А я люблю людей простих і пройде час. І змінить світ до невпізнанності усюди, але не зникне вічний слід, який залишать світлі люди.